Дихання – одне з основних джерел нашої енергії. До вашої уваги три мої улюблені дихальні вправи, які зміцнюють легені, наповнюють нас енергією і для загального оздоровлення. Вітаю! Мене звати Тетяна і ви на каналі Практики довголіття, де ми разом з вами практикуємо, вивчаємо корисні для кожного з нас вправи. При виконанні цих вправ зазвичай контролюємо і координуємо вдих і рухи. Наприклад, при вдосі розкриваємо легені, при видосі стискаємо або розслабляємо. Отже, поїхали!
Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих.
Кожна дихальна вправа робиться усвідомлено, спокійно. Контролюємо вдих, видих, наповнюємо себе доброю, теплою енергетикою, чистим диханням, здоров'ям. Я дякую, що ви були зі мною. Пишіть, які у вас відчуття після виконання цих гарних дихальних вправ. Діліться своїми корисними улюбленими вправами, які ми тут можемо попрактикувати. Підписка і лайк, якщо було цікаво. Бажаю вам чудового самопочуття, гармонії і яскравої життєвої енергії.